Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Сьогодні запрошую вас поїхати у подорож містом. А на чому ми вирушимо, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Є колеса, є кермо, є кабіна. Ну, звичайно, це машина. Так, малята, вірно, це машина. Діти, якщо нас буде їхати багато, чи всі ми помістимося в машину? Вірно, ні. Тому пропоную нам поїхати автобусом. Давайте розглянемо автобус. Це автобус. Як багато в ньому пасажирів. Автобуса є теж колеса, є кермо, є кабіна. Діти, а як ви гадаєте, хто керує автобусом? Так, вірно, автобусом керує водій. Ви запам'ятали, хто керує автобусом? Водій. Автобус їде по дорозі. Автобус їде потихеньку. Зупиняється на зупинках, забирає та висаджує пасажирів. Пасажири – це люди, дорослі і діти, які їдуть у автобусі. Діти, ви запам'ятали, як називаються люди, дорослі і діти, які їдуть в автобусі? Правильно, пасажирами. Діти, пропоную вам скласти розповідь про автобус. Будьте уважні. Що зображено на малюнку? Це автобус. Що є в автобуса? В автобуса є колеса. В автобуса є кермо. В автобуса є кабіна. Хто керує автобусом? Автобусом керує водій.
Де їде автобус? Автобус їде по дорозі. Як їде автобус? Автобус їде потихеньку. Де зупиняється автобус? Автобус зупиняється на зупинках. Як називаються люди, дорослі і діти, яких перевозить автобус? Ці люди називаються пасажирами. Малята, кого перевозить автобус? Автобус перевозить пасажирів. Малята, пропоную навчитися складати речення. На поставлені запитання ви спробуєте дати відповідь. Слухайте уважно. Що робить автобус? Вірно, малята, автобус їде. Де їде автобус? Правильно, малята, автобус їде по дорозі. Хто керує автобусом? Так, автобусом керує водій. Кого перевозить автобус? Так, правильно, автобус перевозить пасажирів, людей, дорослих і дітей. Молодці, малята, ви вправно складали речення. Діти, чи сподобалась вам наша подорож? А на чому ми сьогодні з вами подорожували? Так, вірно, на автобусі. А хто керує автобусом? Так, вірно, автобусом керує водій. Кого перевозить водій? Так, людей, дорослих і дітей. Як називаються люди, які їдуть в автобусі? Правильно, пасажирами. А ще на чому можна подорожувати містом? Так, вірно, на машині. Діти, цікаво було б дізнатися, на чому любите ви подорожувати містом. Хотілося б почути ваші розповіді. До побачення, малята, до нових зустрічей!